Катю, а скільки у тебе було хлопців до мене? Тиша триває вже цілих п'ять хвилин. Ти що, образилась на мене? Чекай, не перебивай, я ще рахую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подивіться ліворуч, це ущелина диявола. Подивіться праворуч, скеля чортів палець, попереду долина неупокоєних душ. Шановний гіде, перепрошую, ми купили дорогий тур у райський куточок, а тут у вас якась чортівня. Ой, помилочка вийшла, подивіться ліворуч, ущелина доброї надії, подивіться праворуч, ви бачите неймовірно романтичну скелю закоханих, а от попереду райська долина. Маленьку Сарочку вирішили навчити грати на музичному інструменті. Зібралася вся родина вирішувати, на якому інструменті. Тато – на скрипці. Сара – ні. Мама – на флейті. Сара – ні. Дідусь – на віолончелі. Сара – ні. Думають, вирішують уже кілька годин. Перебрали майже всі інструменти. Мама – може, тоді на арфі? Сара в істериці. Та в труні я бачила вашу арфу. Дідусь – опа, арфа в труні – це ж рояль. З коханням те саме, що з грибами. У якому сенсі? Ну, розумієш, коли людина помічає, що помилилася, вже нічим не допоможеш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На прийомі у психотерапевта пацієнт каже: «Знаєте, лікарю, у мене самі проблеми, здоров'я нікудишнє, з грошима туго, і дружина пішла до іншого». Не переживайте, це все виправляється. Лягайте на кушетку, заплющуйте очі і про себе повторюйте. У мене чудове здоров'я, я багатий, коханий і оточений благополуччям та успіхом. Пацієнт із заплющеними очима лежить на кушетці і каже: «Щастить вам, лікарю, а з моїми проблемами що ж будемо робити?»